Друзі, добрий ранок. Сьогодні їду на роботу на своєму автомобілі, так як мій робочий фургон зламався. З ним щось трапилось з карданом. Я підозрюю, що це більш за все підвісний підшипник вийшов з ладу. До речі, день народження моє пройшло гарно, ми посиділи, повечеряли. Не знімав, як м'ясо смажили, я розмовляв з другом. Їду я тут по місцевості, місто Комер Глен, це на півдні, південне передмістя Чикаго. Працюватимемо ми там сьогодні на якомусь приватному будинку. Маленький ремонт. Ну, зараз приїду, все покажу.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the
Мій тортик на день народження. Дружина готувала чай і тортик. Перед тим, як почнемо працювати, ми маємо працювати о 8, а зараз 7:30, тому достатньо часу для того, щоб поснідати. Люди живуть, щоб їм не заважати, зараз дуже зарано, всім. Ми будемо шум робити, тому почнемо о 8. Потрібно зробити ремонт у цій стінки. Тут встановили нові водостьоки, чорні ці всі. І flashing поставили знизу, бачите, і обрізали наш пінопласт. Там воно видно. Потрібно додати пінопласту, повністю перецементувати цю стінку на сьогодні, потім вже в понеділок і новий колір фінішувати. З цієї сторони криші і з тої сторони криші. Зараз так само будемо вставляти ці скефолди на тій стороні. Не жаліємося, просто працюємо і заробляємо гроші. І собі, і в компанії. Бачите, як з часом тріскається силікон. Через то це тут дуже важливо. І потім затікає сюди вода в тріщину і гниє сам пінопласт зсередини. А потім птачки прилітають, клюють його. Цю дірку вирізали для того, щоб взяти приклад кольору, щоб замішати такий, зробити match finish, щоб такий самий колір був.
Тут можна по всьому будинку обійти, подивитись, як силікон виглядає. Якщо він тріснутий, можна ще власникам накинути ціну, сказати, ми вам переробимо весь силікон, давайте платіть ще, там він тріснутий. А ось інша сторона, і тут видно, як обрізали його, пінопласт торчить. Це гараж. Це гараж. Ми так поставили скефолди. Infiniti запаркована. Ось такий прикольний райончик, мені дуже подобається. Іменно Америка, Америка. Добрий ранок, друзі. Ми знову сьогодні вже на цій хаті. В п'ятницю я був з одним колегою, сьогодні з іншим, вже понеділок настав. У нас тут все забейскотіровано, нам залишилось замазати кольором маленький он відрізок на криші, те, що я вам показував, фінішом, розібрати ці маленькі скефолди, загрузити в цей трейлер, дві полоски силікона, засиліконити і все. Сьогодні у нас легенька робота. Тому ось передягаємося. До речі, мій робочий фургон зламався, в ньому зламалася муфта, яка кріпить кардан до коробки передач. У мене колись таке було в Україні на Жигулях. Шостої моделі була моя перший автомобіль, шестерка. Я мав таку проблему. Так, зараз буде трошки цензури. Я буду передягатись. А в робочому фургоні я взагалі не передягаюся. Я помазав, помазав, сів і поїхав. Вітер ось трохи зірвав чорний папір. Ми закривали кришу, щоб не обляпати цвіт. До речі, що я вам хочу сказати. Оцю роботу, яку ми робимо, це все оплачує страхова компанія. Ви бачите, ви можете замітити, що тут стоїть нова криша, вона темна, черепиця. Там сіра, там сіра, тут свіжа, темна. І нові гаттерси стоять. А знаєте чому? Тому що власники зробили клейм в страхову компанію, тому що йшов град і побив їм кришу. І їм поміняли нову черепицю. І гаттерси поставили нові флешинги. І флешинги ставили неакуратно, як ви бачили, тут було відрізано 2 інча, тому що їм потрібно було запихати під пінопласт. Ми вже додали 2 інча, ви можете бачити сітку.
Положили, забискотірували. Це цемент. Називається база, base. Base. Base coat. Coat — це слой, так сказати. Базовий слой положили. І зараз я вам приніс наждачку. Затерти оце всі оці рубці, лінії, щоб було гладенько. І потім покласти фініш. Так само і тут. Маленький шматочок взагалі. Ну, як ми будемо мазати, я знімати не буду, тому що незручно. Треба швидко-швидко, щоб він не засухав. Мажеш і розтираєш. І вже потім я покажу фінальний результат. Так, там уже фініш положили, навіть скаффолди розібрали, як ви бачите. Засиліконив полоску, де йде на корнері, тому що тут було не засиліконено. На цій стінці, на цій збоку, її не видно, ми не мазали, ми мазали тільки цей шматочок, ви бачили. Я вам показував, затирав наждачкою. І зараз тепер треба почекати, поки трохи підсохне. Тут почепити gutters і засиліконить. Сижу я ще коло хати, ми її повністю закінчили. Зафініширували, засиліконили, позамітали, поприбирали, скафолди розібрали. Я їду на склад. Напевно, візьму старий свій фургон, на якому я їздив раніше. Тому що завтра маю їхати в Вісконсин. 2 години їхати десь на північ, трошки вище міста Мілвокі. Там готель. Я там був взимку. Я там мазав гідроізоляцію жовтим силіконом, навіть відео є десь, як я на скефолдах карабкався вверх. Там скефолди розібрали, там є підйомник, forklift. Не бумліфт, а forklift. І повинні хтось причепити, ну я можу причепити корзину на вилка, і мене хтось повинен підняти вгору, щоб я там засиліконив 6 вікон. По берегу там, мабуть, робота на один день. На один повний робочий день. Поки доїду, поки зроблю, можливо, там переночую і на слідуючий ранок в середу поїду додому. Буде видно, я не знаю. Це такі думки просто вслух. Їду на старому GMC Savana 2002 року випуску. Завтра мені на ньому предстоїть проїхати 2,5 години в штат Вісконсин. Не знаю, чи вона доїде туди. Ну, зараз вроде я їхав 70 миль на годину по хайвею в Іллінойсі, то їде нормально. Ну він вже вшатаний, він вже своє одробив. Одробив і заробив.
Добрий ранок, підписники. Тянуся зараз в місті Мілвокі, штат Вісконсин. Проїхав вже 1,5 години і залишилось до об'єкту ще півгодини. Останній кадр я вам розповідав про те, як я взяв той фургон GMC Savana, і виявилось в ньому закінчена реєстрація і немає insurance, тому що його купили, компанія купила працівника і ще не встигли зробити папери. Я не розумію, чому тоді його дали. Почав шукати документи, їх немає. Через то зараз їду на своєму автомобілі. Да, коли ламається робочий фургон, зразу починаються незручності. Я думаю, на цьому тижні повинні зробити мій фургон. До речі, він має recall там на ту муфту, на ту запчастину. Дилер Ford має його нам безкоштовно зробити. Recall у них. Ось він, цей готель. Town Place. Якщо встигну за сьогодні все зробити, то буде чудово. Ні, буду в ньому ночувати. Я ось так накидав свої інструменти, дрельки, пістолети для силікона і все таке. Нормально вони тут так форкліфтом наїздили. Ландшафтний дизайн підпортили власнику. Зараз Мекса немає, я можу перший поверх поробити зараз по-бистрому. Потім чекати на нього. Зараз менеджер десь должен подзвонити. Чи Мекс тут ночує в цьому готелі, чи має звідкись приїхати, я не знаю. Відчуваю, що мені тут доведеться ще, можливо, і ночувати. Не пройшло й 2 годин, як Мекс приїхав, зараз він завів форкліфт. По-англійськи не розмовляє. Комунікація жорстка жестами, по слову. Я довіряю йому своє життя, він мене буде піднімати вгору. Що в нього в голові, я не знаю. There joint? Joint, yeah? And then windows? Yeah? Yeah. Joint first. Yeah?
Погнали. Expansion joint заведе камінь. Сторона вже закінчена. Кути і 6 вікон. Переїжджаємо на ту сторону басейну. Ми тут нагарцювали багнюки. Щось голова розболілась. Таке як температура тіла піднялась. Зараз швидко ще оці 6 вікон, зараз цей кут. Раз, два, три. Я можу за один раз отак. Він отак стане, а так буде корзина. Якраз одночасно вікно і кут роблю, потихеньку опускатись, починати зверху. Так само і тут. Коротше, ще двічі піднятися і опуститися, і все, я так зробив. Я думав, буде довше. Зараз 12:30 дня. Залишилось останнє вікно і останній control joint. Я зараз працюю в дуже швидкому темпі. Навіть на обід не ходив. Ukrainian. Ти їдеш. А. Окей. Як тепер, щоб машину ще не замазати своїм цим. Такого об'єкту в мене ще не було. Це похоронний дім. Тут відбуваються похорони прямо зараз. А ми тут працюємо, фарбуємо.
Білі оці тріми, тільки це білі полоски і білі оці арки. Тут можете бачити різницю. Ось тут свіжа фарба, а тут як дощ потьоки поробив, вигоріло, видно. Тут багато роботи, знаєте, якої обклеювати все тейпом, скотчем. Треба спочатку все заклеїти тейпом, потім фарбувати, щоб не видно було перехідів. І так само буде багато роботи на цих кружечках. Тут все це треба буде заклеювати тейпом, малярним скотчем отаким от. Нарешті я забрав свій фургон. В ньому поміняли передню частину кардану, та що виходить від коробки передач і до підвісного підшипника, повністю новий кардан з муфтою, з хрестовинками. І це все безкоштовно. Але є одне але. В ньому немає лямбди. Зараз дірка в каталізаторі, через то він так гудить. Я їду зараз на СТО, щоб мені вкрутили лямбду. І бачите, вже check engine не горить. Раніше тут check engine горів, зараз вже не горить. Я думаю, він пройде emission тест. Тому що минулий рік він не проходив. Ось цей сервіс. Я його сюди відганяв. А потім цей сервіс відігнав до ділера, але я від ділера його сам забрав. Тут ще один наш фургон стоїть, мій старий, до речі. Вон він, у воротах його видно. Я тим часом чайку поп'ю з крекером. Сказав пару хвилин. Так, в мене сьогодні насичений день буде на їзду. Зараз я буду двічі їздити в одну і ту саму компанію, де ми беремо матеріал Synergy. Зараз їду за відрами, беру фініш. І потім їду назад в місто Батавію, бо я зараз тут, наш офіс Батавії. Потім вертаюсь знову в Synergy. Треба взяти металеву сітку, відвести під камінь на готель Ромеовіль, там де ми працюємо. І потім поїхати від готелю Ромеовіль на Enterprise, там де ми збивали камінь і там засиліконить вікна. Що це? Недовго музика грала, як кажуть. Check engine загорівся. Якийсь новий-новий побудований комплекс апартментів, прикольний. Я їм привіз фініш. Якийсь ремонт ось корнера.
Загрузив для камня ось 7 упаковок сітки. Зараз чекаю на чорний папір. І їду на готель Ромеуель, а потім їду на Enterprise силіконить. Я на готелі розвантажив сітку і папір. Камінь, дивіться, скільки заложили силіконить. Тут силікони по першому поверху. Дуже засиліконовано. Так, я приїхав на Enterprise, ось дивіться, тут уже це все камінь зроблений і зафінішировано. Це треба обрізати. Тут засиліконить, коротше. Отут засиліконить все по периметру. І вікна. Вікна якісь темні, не знаю, чи в мене є цей силікон. Приїхав, зробив і поїхав.